Всім привіт! Сьогодні у нас дуже цікавий випуск. Сьогодні ми в гостях. Сьогодні ми в гостях у Валерія Пиндика. Він голова Асоціації ОСББ Солом'янського району. Валерій, розкажіть, що взагалі відбувається, чого ми тут сьогодні зібралися?
Ми зараз знаходимося в одному із ОСББ нашої асоціації. Це ОСББ «Наша оселя 19/1» по вулиці Кочура, 19, корпус 1, яке реалізувало проєкт встановлення сонячної електростанції для можливості не тільки пережити зимній період, період блекаутів, а також для можливості економити кошти за рахунок сонячної енергії. Тут ми бачимо обладнання, яке було придбано за кошти, які ОСББ взяло в фонді модернізації житлового фонду міста Києва. Це кредитні кошти, які це підприємство надало ОСББ під 5% річних. Це досить маленька відсоткова ставка. І враховуючи те, що ОСББ тільки один рік, накопичень на власному рахунку нема, співвласники підтримали це рішення і ми ці кошти отримали. Було закуплено обладнання, яке складається з акумуляторних батарей загальною потужністю 30 кВт, трьох інверторів загальною потужністю 12 кВт і сонячними панелями потужністю 15 кВт. Це обладнання дозволить цьому будинку в зимній період мати можливість живлення систем, які забезпечують опалення в будинку, холодну гарячу воду, забезпечують функціонування системи контролю доступу і системи відеоспостереження. Також в будинку буде працювати освітлення в будинку, так як воно повністю на LED-лампах. В подальшому ми плануємо розвивати цей проєкт і завдяки міській програмі 70 на 30 встановити ще дві таких частини сонячної електростанції, що в майбутньому дозволить заживити ліфти в цьому будинку.
Валерій, скажіть, ви тільки що згадали програму 70 на 30. Могли б ви більш детально розказати, що це за програма, які можливості для ОСББ вона дає?
В місті Києві існує конкурс енергоефективних заходів 70 на 30, завдяки якому ОСББ виконує робіт на 30%, а на 70% робіт виконує місто Київ. Це працююча програма з 2015 року. У нас дуже багато будинків, які приймали участь. І не дивлячись навіть на війну, Ця програма працює щорічно і в цьому році реалізовані проекти, тому ми подаємо заявку на наступний рік і хочемо збільшити цю сонячну електростанцію завдяки цій програмі.
Скажіть, а якщо вже казати про технічні нюанси, чи є якісь обмеження, чи навпаки, які вимоги висуває ця програма для того, щоб ви могли залучити кошти саме для сонячних станцій і систем накопичення?
Ця програма дає можливість ОСББ вибирати від робіт, які їм більш потрібніші. І незалежно від того, що зробило ОСББ, або це сонячна станція, або це модернізація теплопункту, або це утеплення труб, або це заміна вікон, дверей, тобто будь-які енергоефективні заходи, рахується сума коштів, яку витратило ОСББ на ці заходи. Далі ця сума буде 30%, і на 70% ОСББ може замовити у міста роботи, знов-таки, які потребує ОСББ. Ми вибрали сонячну станцію, але можна вибирати будь-які види робіт, які для ОСББ потрібні.
Дуже дякую. Скажіть, наступне питання таке. Ви як голова асоціації могли би кілька слів розказати про асоціацію, чим вона може бути корисна ОСББ, які на неї не входять, ну і взагалі як?
Наша асоціація, вона існує з 2019 року, вона об'єднує будинки ЖБК і ОСББ Солом'янського району. Також всі районні асоціації, вони об'єднані в загальну міську громадську спілку Київська міська асоціація ОСББ та ЖБК. Ця структура, вона створена для підтримки, захисту інтересів, представлення інтересів ОСББ. Ми вважаємо, що вона досить корисна, особливо для нових будинків, які тільки створилися і починають цей нелегкий шлях. Знайти структуру, яка б могла допомогти, порадити, підказати, що робити, на сьогодні, крім асоціації, ми інших не знаємо. Тому ми і створювали її на власному досвіді, щоб ми могли, як колеги, одне одному допомагати. Також практична допомога складається в тому, що ті будинки, які входять в склад асоціації, вони мають, наприклад, додаткові знижки в постачальників або у підрядників, які виконують роботи. Так само, наприклад, якщо будинок асоціації буде виконувати роботи і виявить бажання працювати з підрядником, який має певні договори з асоціацією, то це ОСББ зможе отримати знижку на обладнання і на роботи.
Це цікаво, тому що я думаю, що зі своєї сторони ми обов'язково пропрацюємо це питання і думаю, що зможемо зробити такі дуже вигідні умови як для вже існуючих ОСББ у складі вашої асоціації, так і у тих, які тільки планують до неї вступити. Скажіть, чи правильно я зрозумів, що ви можете допомогти не тільки вже існуючим ОСББ, а й тим, скажімо так, ініціативним групам, які тільки починають процес створення ОСББ?
Так, звичайно, асоціація в тому числі і допомагає створювати ОСББ.
На сьогодні в Солом'янському районі в приміщенні районної державної адміністрації Солом'янського району на Повітрофлотському проспекті 41 кожен вівторок з 12 до 14 години в консультаційному центрі будь-які співвласники, які хочуть створити ОСББ, можуть отримати безкоштовну консультацію від асоціації, як це зробити. Також можна знайти спільну мову стосовно супроводу, допомоги, подальших дій всіх абсолютно ОСББ під ключ, як ми кажемо, в разі виявлення бажання співвласників.
Зрозумів. А скажіть, а оскільки компанія VIATEC достатньо велика компанія, у нас є філіали в різних містах, можливо, ви знаєте, як відбувається взагалі розвиток ОСББ та асоціації, об'єднання ОСББ в інших містах України? Чи є якась загальна українська мережа?
Так, звичайно, в інших містах України також є міські асоціації. І, до речі, в травні на Київському форумі ОСББ, найбільшому, який проходив за всю історію в Україні, ми досягли домовленості з представниками асоціацій інших міст про створення загальноукраїнської асоціації ОСББ. Тому, звичайно, ми в цьому напрямку рухаємось, трошки війна вносить корективи, але ми не зупиняємось і ми впевнені в тому, що така структура буде, але треба ще трошки докласти зусиль.
Шафа з акумуляторними батареями. На цьому об'єкті були застосовані акумулятори Dynos, які, звісно ж, зроблені під технології літій-іонних батарей, а саме технологія літій-залізофосфат. Ємність кожного акумулятора складає 2,4 кВт години, вони під'єднані в паралель, тобто їх ємність збільшується, напруга лишається такою самою. В даному випадку використовується 4 на 3 12 таких акумуляторів, таким чином, щоб потужності акумуляторів було достатньо для цієї потужності інверторів і сонячних панелей. В той самий час у нас використовуються три однофазних інвертора від європейського бренду Victron, які об'єднані в трьохфазну систему. Потужність кожного складає 5000 вольт-ампер або 4 кВт. Таким чином, активна потужність цієї системи складає 12 кВт. Також в ці інвертори вбудований так званий МППТ-контролер, який дозволяє збирати енергію від сонячних панелей і передавати її системі, або накопичувати в акумуляторі, або відразу передавати навантаження, або віддавати в мережу, або робити все це одночасно. Насправді, у замовника був вибір і йому було запропоновано багато різних варіантів. Але зупинилися саме на ньому, тому що, хоча він і трохи дорожче за його китайські аналоги, саме в цій конфігурації він виглядає тут найбільш оптимально. І найголовніше, що його рівень надійності, функціональності та моніторингу дозволяє реалізувати ці задуми, які є у замовника на майбутнє, про що ми обов'язково поговоримо в наступних серіях нашого телесеріалу. Звісно, що головні складові системи – це інвертори і акумуляторні батареї, але також важливим елементом є комутаційна апаратура. Це кабель-канали, кабелі, захисна апаратура, автоматичні вимикачі, запобіжники і тому подібне. І все це ви можете бачити ось тут.
24 панелі. Вони розміщені в напрямку схід-захід для того, щоб мати найбільшу протяжність часу, коли працює сонячна електростанція.
Багато хто думає, що найкращий варіант встановити все на південь, і насправді так, кількість енергії можна зібрати трохи більшу. Але все ж таки користуємося ми частіше енергією тоді, ну тобто не в південь. Тому така постановка панелей розтягує, як ви кажете, по часу. Ще є додатковий нюанс, що не треба ставити спеціальних захисних вітряних спойлерів для того, щоб забезпечити надійність установки на криші.
Так, це трошки навіть здешевшує цю конструкцію, тому що дійсно є будинки, в яких вони тільки в одному напрямку, і тоді з зворотнього боку додають такі щити захисні, які не дають можливість вітру піднімати, підривати ці панелі.
Валерій, ще таке питання. Наскільки я знаю, крім програми 70 на 30, є інші програми, які можуть фінансово допомогти для того, щоб встановити такі або аналогічні проекти.
Дійсно, на сьогодні, якщо ми говоримо про місто Київ, то в Києві на підставі рішення Київської міської ради здійснюється відшкодування вартості джерел альтернативної енергії. Це залежить від поверховості будинку. І якщо у вас будинок до 9 поверхів, це буде компенсація від міста 100 тисяч. Якщо будинок 16 включно поверхів, це буде 200 тисяч. І будинки понад 16 поверхів або будинки з власними газовими котельнями, це буде компенсація 300 тисяч. Ми також, так як цей будинок 17 поверхів, отримали 300 тисяч гривень від міста Києва компенсації за встановлення цієї сонячної електростанції. Це така суттєва допомога. А якщо врахувати, що ще є державна програма «ГрінДім» Фонду енергоефективності, то ми зараз подали всі заявки і розраховуємо ще від них отримати додаткові кошти. «ГрінДім» сплачує до 75% від вартості сонячної електростанції, але не більше 1 мільйону гривень. Але в них є одна певна вимога, якій повинен відповідати цей будинок. Це Обов'язкова наявність в будинку індивідуального теплового пункту. Тобто без індивідуального теплового пункту прийняти участь в програмі ГрінДім неможливо. І також важливий фактор, що це повинна бути повноцінна сонячна електростанція, яка в себе включає і сонячні панелі, і акумулятор, і інвертор. Тоді ви можете розраховувати на компенсацію від ГрінДім.
І скажіть, чи правильно я розумію, що можна комбінувати всі ці програми, чи це
Так, звичайно, ці програми вони не залежать одна від одної. І якщо брати на прикладі цього будинку, то цей будинок отримує 300 тисяч компенсації від міста Києва. І орієнтовно попередній розрахунок від ГрінДім ми ще отримаємо 440 тисяч. Тобто сумарно 740 тисяч із 900 витрачених ми отримуємо. Тому в даному випадку вартість цієї сонячної електростанції у нас залишиться близько 200 тисяч.
Це чудово. А скажіть, якщо більш детально про програму ГрінДім, можливо, там є якісь специфіка, особливості, про які ви вважаєте доцільно сказати?
Так, да, звичайно, це нова програма, яка з'явилася тільки в цьому році. Для участі в цій програмі будинок ОСББ або ЖБК, інші будинки не можуть приймати участь, повинен виконати енергоаудит будинку зробити і також зробити експертний звіт по обстеженню стану покрівлі, що ця покрівля зможе витримати сонячну електростанцію. І, відповідно, проєкт, але без експертизи, просто в довільній формі сонячної електростанції – це перелік обладнання, його потужність, яку ви плануєте встановити. От цього всього достатньо для подачі заявки.
Валерій, дуже вам дякую. Сподіваюся на плідну співпрацю не тільки на цьому об'єкті, в подальшому. І обов'язково долучайтеся до нашого каналу. Ми обов'язково будемо розповідати вам про подальші проекти. І в разі необхідності, звісно, звертайтеся до Асоціації ОСББ, в якому районі Києва ви не знаходились.
Ну а ми з свого боку, звичайно, також дякуємо вам за співпрацю, за реалізований проєкт і сподіваємося на подальшу співпрацю, на плідну роботу.
Дякую, дякую вам.